Давай послухаємо розповідь та відповімо на питання. Велосипед. Була весна. Тато купив Феді велосипед. Вони каталися на вулиці. Федя крутив педалі, а тато тримав велосипед. Вони їхали по дорозі. Хлопчик вчився кататися. А тепер відповімо на питання. Яка була пора року? Весна. Як звали хлопчика? Федя. Що купив тато Федору? Велосипед. Де вони каталися? На вулиці. Що робив тато? Тримав велосипед. Що робив Федя? Крутив педалі. Федя вчився кататися.